Тарас БАТЕНКО, після тих заяв Путіна, ви, ви дивилися його виступ, ну, якимись епізодами мусили всі переглядати, щоб розуміти, про що, наскільки там ще є адекват та нема адеквату.
Ну, ворога треба завжди дивитися, не можна ігнорувати.
А що зараз українцям з цього всього розуміти? Є якісь прогнози? Може він застосувати далі ядерку? Не може? Боятися цього?
Українці вже стільки всього пережили, і насправді українців важко чимось і злякати, і здивувати, так? Тому що фактично стільки, скільки ми отримали на свої голови, безумовно, останні дні вони особливі, тому що ми, ну, ми визнали фактично, що ми отримали згоду адміністрації президента Сполучених Штатів Америки щодо використання дальнобійних ракет по території Російської Федерації, по території Курської області. І ці ракети були застосовані по військових об'єктах. Це, зрештою, Путін визнав сьогодні у своєму відеозверненні. Ми отримали інформацію буквально вчора в Верховній Раді України, керівництво парламенту від наших силових відомств про те, що найближчим часом буде застосована певна експериментальна зброя балістичного характеру. Не йшлося про міжконтинентальну, йшлося про експериментальну балістичну.
Угу.
Тому очевидно, що це була відповідь на, як ми, як ми розуміємо, відповідь на застосування далекобійної зброї, яку нам надали Сполучені Штати і Англія. Що я бачу? Я бачу, очевидно, що холодна війна два фактично переходить в гарячу фазу, що Путін піднімає ставки до максимуму, можливо, перед можливим потенційним переговорним процесом, до якого він готується чи не готується, чи схиляється, чи не схиляється, це стане відомо, ну, найближчими місяцями. Ми в так званому перехідному періоді від однієї адміністрації, яка залишає е, свої е, кабінети у Білому домі, і до приходу нової адміністрації, якраз в умовах того перехідного періоду ставки Путіна максимально піднімаються. І в чому полягають ці ставки? Ну, скажімо, це удари по підстанціях АЕС. Ми бачили у неділю, скільки ракет полетіло на територію України, було ураження енергетичних об'єктів. Вона зразу лягло, як ви знаєте, сім атомних енергоблоків з дев'яти. Ну, це фактично майже блекаут, який ми отримали, майже блекаут. Очевидно, що подальші удари, які, якщо вони будуть по такого ж характеру, такого ж масованого характеру, вони можуть ще бути більш вразливими для нашої енергетичної системи і для, власне, підстанції АЕС, тому що ми можемо потім не підняти нашу атомну енергетику. Це теж говорить про те, що він хоче збільшити вагу переговорного процесу, свою вагу переговорного процесу. Друге, це е, підняття ставок перед можливим завершенням або зупинкою війни. Це, власне, ракета «Рубеж», яку ми побачили сьогодні зранку, чи як її називають «Орешник», гіперзвукова балістична ракета середньої дальності. Андрій правильно сказав про те, що Путін ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році розірвав угоду, договір про ліквідацію ракет середньої і малої дальності, яка була заключена е, Сполученими Штатами Америки, а в двадцять третьому Я, да, а в дві тисячі двадцять третьому році він припинив участь у договорі про стратегічні наступальні е, озброєння, так звані ес ен о три.
Європою теж.
Тобто фактично він вийшов зі всіх. Це останні були договори з Америкою, які ще стримували на Росію від такого характеру застосування зброї і розповсюдження її. Ну, це ес ен о один і два, три – це договори, які були підписані, нагадаю, нашим глядачам, Горбачовим і Бушем-старшим, далі Єльцином Бушем-старшим і, відповідно, Путін, до речі, жодного договору не підписував. ес ен о три підписував Медведєв і, і Обама. Mm. Путін все це дезавоював. І, зрештою, погрози застосування ядерної зброї – це вже, ну, кульмінація цього всього, тому що які може підняти паніку, це так звана інформаційна атака на українське населення, щоб схилити українців до відмови від частини своєї території. І ми бачимо по соціологіях, ви ж теж динаміку спостерігаєте, що з прихильності до відмовитися, до потенційної відмови від перед початком можливого переговорного процесу, частка українців, які схиляються до версії відмови від українських територій, здається, порядка п'ятдесят вісім відсотків.
Ну, там мається на увазі більшість, що готові до початку перемовного процесу, так?
Більше що готові. Оце все є наслідком цієї інформаційної кампанії, безумовно, цих атак, які, безумовно, ми спостерігаємо протягом останніх місяців. Я хочу сказати вам зараз одну інформацію, яка нам буквально от зараз поступила, про те, що нас інформують про те, про отримання інформації щодо загрози найближчими днями ракетної атаки на Грушевського п'ять. Тобто це парламент України.
Угу.
Е, ну, будемо бачити, як, чи станеться це чи ні, але я бачу, що Путін максимально підняв ставки для українського населення, для українського народу. І очевидно, що Україна повинна на це реагувати, але не тільки Україна повинна на це реагувати, і, і, і крім України має реагувати між, міжнародне суспільство. Де засідання Ради безпеки ООН?
На що ми дуже чекаємо.
Де, де заяви Організації Об'єднаних Націй? Де заяви Великої Сімки? Де заяви е, е, речників Держдепу США? Ми чуємо заяви від е, пана Саллівана про те, що ну, ми, нам дали танки, як вони були використані, ці танки Абрамса, нам дали еф шістнадцять, наскільки ефективні виявилися еф шістнадцять у бою? Не зовсім ефективні. Якщо нам не вистачає наших, нам головне, що нам не вистачає, що нам треба, це, це воїнів, які повинні відбивати агресора. Це заява Саллівана, ну, приблизно перекладає його зміст. Я вважаю, що це трошки не зовсім доречні заяви в контексті того, тої адміністрації, яка залишає свої посади, хоча ми, очевидно, вдячні адміністрації президента Сполучених Штатів, який врешті дав дозвіл е, бити по Російській Федерації.
Угу.
Ми чекаємо ще на заявку, на запрошення у НАТО. Станеться це чи, на, чи не станеться, ми не знаємо. Але очевидно, що це адміністрація, яка йде, і е, це ті жести, які часами адміністрація жорсткі давала е, в тих чи інших військових конфліктах. Ми знаємо ситуацію під час адміністрації президента Джорджа Буша-старшого, який бомбардував Ірак так, в дев'яносто другому році, в кінці дев'яносто першого року, ну, скажімо так, адміністрація Байдена дещо хоче успадкувати і передати Трампу як вирішення цієї складної ситуації, яка сьогодні опинилася Україна. Я вважаю, що Україна сьогодні, ну, в найважчій ситуації, в якій вона була, з, з точки зору людського ресурсу, мобілізації, з точки зору енергетики, з точки зору забезпечення армії зброєю, тому що ми не все вибрали, що ми могли вибрати від Сполучених Штатів Америки. Далеко не все за цей період часу. Ми не можемо про це детальніше говорити. Подивимося, наскільки адміністрація ця діюча ще встигне нам передати зі своїх запасів зброї, боєкомплекти і так далі. Але я думаю, що цей перехідний період буде гарячий для України. І дай Боже нам його пережити достойно, втримати ситуацію на фронті, щоб фронт не обвалився, і, очевидно, чекати посилів від нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, яку очолить в січні Трамп.
Пане Тарас, перед тим, як виводимо Чалого, він же чекає, я от коротко зачеплюся за ваше повідомлення про те, що може бути в найближчих дні атака на Верховну Раду, на, власне, там, де засідають депутати. Чи правильно я читав, що раніше просто це була якась червона лінія, чи, чи, чи як?
Я думаю, е, ні, ми от, ні, ну, у нас була інформація неодноразово, що, так би мовити, що Грушевського п'ять знаходиться серед тих об'єктів, серед цілей.
Серед цілей, але...
І це було у дві тисячі двадцять другому році. Ви ж пам'ятаєте, що ми збиралися, ми не анонсували засідання Верховної Ради, ми збиралися буквально mm-hmm. на годину часу, голосували узгоджені законопроекти і розходилися. Зараз повідомлення в контексті застосування, скажімо, гіперзвукової середньої дальності ракети «Орешек», чи як її там називають, очевидно, що такі повідомлення, ми до них повинні ставити вже з більшим, скажімо так, занепокоєнням, ніж ставилися раніше.
Пане Тарас Батенко, зараз у Верховній Раді ну, по, по, потрохи починається, власне, дискусія стосовно е, реформування Т Ц К. І от е, попередній спікер говорить про те, що, ну, про те, що, напевно, багато українців е, десь дискутують е, між собою, що, ну, вочевидь, всім би хотілося, аби Т Ц К працювало ефективніше. І я зараз вас процитую, щоб ті радянські методи е, також відходили.
Я погоджуюся з колегою, який сказав правильні речі. Єдине, що закон про мобілізацію, який він був не важкий і для суспільства, для країни, ну, він підняв мобілізацію в перші місяці, перші місяці, тобто червень, травень, червень місяць, за тією статистикою, якою ми володіємо, рівень мобілізації суттєво збільшився. Суттєво збільшився. Зараз він інший дещо, ми знаємо огріхи цього закону, безумовно. Тому, звичайно, що те, що ви говорите про Т Ц К, воно має рацію. Я знаю про роботу відповідної тимчасової спеціальної комісії, яку очолює наша колега Аня Скороход і інші колеги, які говорять про те, що треба, ну, скажімо так, або якщо не розформовувати, то підсилювати Т Ц К, скажімо, ну, іншими людьми, там, скажімо, можливо, там, жіноцтвом більш активно персонал. Тобто міняти методологію підходу до роботи самого Т Ц К. Тому що, ну, ми більше просто роботою Т Ц К налякали суспільство, ніж заохотили, і так воно є. Тому очевидно, що е, поки що немає в Верховній Раді, ну, саме так, в порядку денному законодавчих ініціатив стосовно mm-hmm. теми Т Ц К. Це більше питання до, там, до Міністерства оборони, до Генерального штабу, але безумовно щодо методики, методології, який спосіб якісно робити, заохочувати людей. Безумовно, що якісно заохочувати людей треба, починаючи з рекрутингу, якого ви кажете, і це не тільки питання Національної гвардії, та й інші військові підрозділи. Азов прекрасно це втілює вже пару, пару років поспіль, пару років поспіль, і це показує результати на фронті.
Так, так.
Але, безумовно, що треба розуміти і про фінансове заохочення, тому що наш ворог показує серйозне фінансове заохочення, так звані підйомні кошти, які він дає. Україна, на жаль, не має можливостей, і ті кошти, які отримуємо ми від західних партнерів, вони не йдуть безпосередньо на оплату наших Збройних сил. Вони йдуть на закупівлю зброї, вони йдуть на соціальне забезпечення, вони йдуть на поповнення золотовалютних резервів, на інші статті видатків, але не на оплату Збройних сил України. Тому це всі кошти, які йдуть на оплату Збройних сил, це кошти, які заробляють Україна і які платять платники податків. І безумовно, що тих коштів, ну, не вистачає в нашій державі сьогодні.
Добре, давайте, то зрозуміло. Ви сказали, що в перші місяці е, закон про мобілізацію дав результат. Він дав результат кількісно. У нас дуже багато е, політиків і дуже багато військових вищого рівня говорять цифрами.
Так.
Він дав кількісно, він не дав якісно. Ви тепер собі уявіть, що є величезна кількість е, людей, призваних в ті періоди, вони є військовослужбовцями Збройних сил України, котрих е, от е, все-таки е, по навчальних центрах доводилося їздити неодноразово і в багатьох місцях, є дуже величезна кількість людей, котрих ніхто в бойові частини брати не буде. Замітьте, на них тратяться бюджетні кошти, значні кошти. Їм йде виплата заробітної плати, ну, крім бойових, в такому самому розмірі, як з будь-якому військовослужбовці. І вони харчування, речове забезпечення і так далі. Але з них толку немає на фронті ніякого. Їх просто туди не возьмуть. По-перше, такі люди, вони є, знову ж таки, обузи для того самого підрозділу.
Їх
Знаєте,
Ну,
брати просто нереально.
закон про мобілізацію, який був прийнятий Верховною Радою, це продукт, який зроблений був Міністерством оборони разом з Генеральним штабом.
Я згоден, так, добре.
Не Верховна Рада його продумала. Ми намаг... Ми ж ви знаєте, що він був поданий в Верховну Раду в грудні місяці минулого року і потім відкликаний з Верховної Ради в січні чи в лютому місяці, я вже не пам'ятаю.
Так.
А потім прийшла нова версія, вона була там модернізована, знову ж таки, від, від Міністерства оборони.
Ви знаєте, яке ключове питання все-таки, котре пропонувалося і котрого не прийняли? Для таких от, як я, котрі з лютого двадцять другого року е, воюють. А все-таки е, для нас якийсь е, граничний термін буде чи ні? Ми ж не знаємо. Ви знаєте, що дуже багато людей, котрі пішли воювати в двадцять другому році, е, позвільнялися з армії під різними причинами, та вони законні, вони законом прописані. Але, по суті справи, звільнилися мотивовані люди по причині того, що людина сказала, так, ну давайте мені два місяці, три, може би півроку, я би просто відпочив, відпочив, пішов далі воювати. Вони вже зараз назад не повернуться. То були дійсно мотивовані ті, хто пішли е, добровільно самі до війська. Ми втратили дуже величезну кількість таких е, військовослужбовців, бійців. Люди не розуміють, доки навіть людина, котра зараз захоче йти мобілізуватися, призватися, вона повинна розуміти свою дальнішу долю.
Питання ротації – це найважче питання, яке сьогодні є для самого, самої армії, і найболісніше питання, ну, одне з найболісніших питань. Ми в Верховній Раді неодноразово піднімаємо, я особисто піднімаю, що це питання треба законодавчо регулювати. І такі законодавчі ініціативи були з нашого боку. Ми не можемо це самостійно, так би мовити, продукувати, не погодивши це, так би мовити, із військовим командуванням. Тому що військове командування відповідає за ситуацію на фронті. І повірте, в умовах воєнного стану Верховна Рада мусить ці речі погоджувати із
Безперечно.
Важливо.
головнокомандуючим і Міністерством оборони.
Тарас Батенко хотів слово і далі пан Візняк.
Я, я, якщо можна коротко, якщо можна повернути цю карту, карту України
Так, так, я також.
Будь ласка, так, це Україна.
е, у версії е, божевільного Путіна. Ви знаєте, я в силу своїх наукових інтересів цікавлюся давно персоною Путіна і спостерігаю за те, що він говорить від часу його президентства, початку президентства. І хочу сказати, що тут немає нічого нового. Ну, я в цю версію, от, вона була озвучена в рамках так званого грузинського конфлікту, коли він говорив, власне, групуючи дві перші груп, регіони, групи регіонів, нові, нова, нова так звана Росія і проросійські. І коли він казав, заберіть до Польщі, вже звертався, що заберіть собі західні території України, три області, він це групував три області і так далі.
Угу. Угу.
Тобто просто ми, ми погано чули Путіна, ми погано чули Путіна, коли він про це е, маніакально говорив ще років десять, дванадцять, п'ятнадцять назад. Тобто ми не займалися серйозно системою державного, ну, скажімо так, державної системи вивчення ризиків від Російської Федерації, яким би мала займатися ер ен бе о, Рада національної безпеки, відповідні інститути і так далі. І, на жаль, багато часу було втрачено. Ну, ми ж бачимо, які карти приносять Путіну досі. Ну, от недавно демонстрація була карти шістнадцятого, сімнадцятого століття якогось наукового інституту, йому вручалася, де, безумовно, звісно, він там України як держави не знайшов, і він далі марить навіть не Радянським Союзом, проблема в тому, що він марить Російською імперією. Ну, ми знаємо не тільки від Бжезинського, від іншого, що Росія ніколи не буде імперією, якщо вона не відбудеться як імперія, якщо в її лоні не буде Україна, територія України зі своїми ресурсами, людським ресурсом, матеріальним ресурсом, корисними копалами і так далі. Безумовно, що це та е, карта, яка е, провокує далі його е, роздмухувати і підтримати той конфлікт. Чи це буде конфлікт, як на Далекому Сході, який пан Андрій каже, що, що теж як варіант може бути, але нам в тій ситуації треба, безумовно, якщо буде зупинка війни чи заморозка війни, нам, безумовно, треба гарантії від міжнародної спільноти. В іншій, в іншій ситуації, безумовно, що ми будемо в дуже важкій ситуації. Які це може бути гарантії після того, як ми вже відчули на собі гарантії Будапештського договору тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, мені важко уявити, якщо тим більше нас не приймають, а заморожують для нас заявку у НАТО на якийсь період часу. Тому, безумовно, що це виклик для і нас, і для міжнародного суспільства. І для нас виклик подвійний, тому що ми живемо в цій країні, ніхто її не збирається залишати. Всі, хто хотів залишити, вже залишив. Всі, хто хотів повернутися, вже повернувся. Сподіваємося, що повернуться ще достойні, коли будуть можливості хороші до цього повернення. Ми розуміємо, що деякі наші громадяни не від тяжко, не від доброго життя повертаються навіть на окуп-, на окуповані території, тому що немає де жити. І ми сподіваємося, що ці окуповані території ми повернемо. І безумовно, що ми знаємо, ну сьогодні прекрасний день, сьогодні ж День гідності і свободи, День Революції Гідності. І це те, що має об'єднувати українців, що ми завжди пам'я-, повинні пам'ятати, якого ми роду, і воювати, і, від, і відвоювати своє.